Бачимо, що певного роду безпорядки в США мають місце, і виникає певне логічне запитання: наскільки демократія виправдовує себе як така? Можливо, ми живемо в епоху, коли невеличкий відрізок часу можна було спостерігати за нею. І тепер ми знову переходимо в часи, коли наше з вами життя вирішуватиметься не в демократичний спосіб, а в якийсь інакший. Можливо, неомонархічний і так далі. Як вважаєте, наскільки реально ми, маю на увазі людство, відкотимось до первісного общинного ладу? Чи, можливо, все ж таки оцей ось префікс «нео» дасть нам можливість відчути якийсь інший спосіб організації життя? Це вже присмерк, чи це ранок демократії?